Всім привіт! Новий формат відео "Ігри, на яких виросли діти", вам зайшов. Особливо про незаконний автоспорт, де ви зібрали 1300 переглядів, що є рекордним для мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про серію ігор, які не зв'язані ні з фільмами, ні з музикою. Як ви вже здогадалися, це серія ігор GTA, яка виростила нове покоління та не збирається зупинятися. Ми переносимося до 90-х, а саме до 1997 року, де на світі з'являється GTA 1, де є вид ізверху, 2D-графіка, виходить на PS1 та можна було грати на Windows. Та цією грою займалася компанія DMA Design, яка в 2002 році змінила назву на популярну всім Rockstar North. Через 2 роки, а саме 1999 році, виходить GTA 2, по вигляду краще за GTA 1, але також із 2D-графікою, видом зверху, але на таку гру змогли полюбити фанати за відкритий світ та роби що хочеш і виконуй завдання. І фанати чекали GTA 3. 2001 рік, прорив в ігровій індустрії, це GTA 3. Нарешті 3D-графіка, неймовірно цікавий сюжет та проробленість світу на новому рівні. Та саме головне для українця — це перший та останній раз в GTA українська озвучка. За таке вже повинен виділити великий респект Rockstar. Але більше такого кайфу не було, на жаль. У 2002-му, буквально через рік, виходить GTA Vice City, яка по критиці гравців доволі мультяшна та ще й вмираєш від води. На консолях гра була доступна на PS2 та Xbox. GTA слухає своїх гравців, та наступна GTA вийшла через 2 роки. Це досі на даний момент неймовірно крута гра порівняно із багатьма ігор того часу. GTA San Andreas була проривом, як і подальші ігри від Rockstar. Була доступна на консолях PS2, Xbox, PS3, Xbox 360. Якщо до цього Rockstar прислухалися до гравців, то GTA 4 вони зробили так, як вони би хотіли її бачити. Реалістично темною, і якщо раніше серії ігор GTA виходили десь періодом 1-2 роки, то GTA 4 вийшла через 4 роки після виходу GTA San Andreas. І ті діти, які кажуть, що GTA 4 краще за GTA 5, тоді просто відкрийте очі, або у вас немає комп'ютеру чи ноутбуку для того, щоб грати в GTA 5. І щоб не розчаровуватися, вигадуєте ось такі виправдовування. Я нічого доводити не буду, вже багато людей на Ютубі довели, що GTA 5 краще за GTA 4. Але якщо вам подобається грати, тоді будь ласка. Як кажуть, це ваше право.
2013 рік виходить GTA 5, гра, яка на даний момент не одна із самих популярних та успішних, а сама успішна гра в світі. Я думаю, про неї довго розповідати не буду, тому що ви всі і так добре знаєте про неї. Гра, яка доступна на консолях PS3, PS4, PS5, Xbox 360, Xbox One. Гра досі популярна. Серія ігор GTA виростила покоління, і я впевнений, що виростить ще не одне. І дивлячись за тим, як вони роблять GTA 6, яка раніше взагалі виглядала недоторканною, і я вважаю, нам потрібно знизити планку очікування. Тільки так ми зможемо повністю нею насолодитися після її виходу. Дякую всім за перегляд, пишіть в коментарях, як вам відео, і до зустрічі!